Осінні канікули – час довгоочікуваний для дітей і чергове завдання для самих батьків. Мамина школа запитала у спеціалістів, як краще провести з дитиною тиждень осінніх канікул, у батьків, як заохочують дітей до цікавого і корисного часу під час відпочинку. Також почуєте пропозиції тернопільських школярів, як вони проводитимуть осінній тиждень.
Відпочинок буває активним, пасивним, творчим та змішаним. Вид відпочинку зазвичай обирають батьки. Тому тільки від них залежить, чи піде він дитині на користь, а чи навпаки зашкодить. Добре, якщо оберуть змінну діяльність, а не байдикування.
Мене звати Люба, тебе?
Анюта.
Навчається в третьому класі, 24-та школа, так? Як ми вважаємо, як проводити канікули? Ну, впевнена, що по можливості, якщо є можливість для батьків, щоб проводили канікули разом, десь пізнавально, кудись їздили чи проводили час так разом, може, в якихось клубах спеціальних для дітей, можливо, десь екскурсії проводити, то по можливості. Якщо батьки не мають такої можливості, в нашому випадку їдемо в село до бабусі. Я вважаю, на все свій час. Під час науки дитина повинна навчатися і по можливості використовувати час для навчання. Коли дають нам канікули, канікули дають для того, щоб ми відпочили, щоб набралися сил, щоб розгрузилася голова, напевно, для дитини, щоб вона провела той час для себе.
Звати мене Оксана, навчається дівчинка моя в першому класі в школі мистецтв.
Розкажіть, от дуже очікуєте той тиждень осінніх канікул?
Ну, звичайно, ми хочемо трохи відпочити і, може, прогулок більше, щоб дитина оздоровилася, може, щоб не була така зайнята. Якщо захоче, то, звичайно, буде писати, тому що вона любить писати, любить свою школу, любить навчання. Це перший клас, то ще любить, все любить вона. Ми любимо прогулюватися, якщо навіть і не займатися чимось, то чи в парк, чи просто по нашому місту, воно прекрасне. Ну, може, комп'ютер, звичайно, якусь годину, нехай дитина і посидить, тому що це такий час, що і нікуди без комп'ютера зараз не підеш, але краще, звичайно, якщо дозволяє погода, провести на вулиці.
Взагалі-то ми плануємо, хотілося провести канікули з дитиною, приділити максимум йому часу, але, на жаль, ми залишаємося всі на роботі, через те шукаємо варіанти, хто з дитиною буде залишатися. І в нас такий варіант.
Бути в бабці Ані цілий день.
Бабця Аня з Тернополя?
Так, у нас залишається бабуся, вона теж працює, але ну, казала, що нас буде підстраховувати.
Щоб тиждень відпочинку пройшов добре, його треба ретельно розпланувати. Сядьте і подумайте, чим зайнятися. Пропонуємо скласти список цікавих заходів. Виставки, екскурсії, майстер-класи, вистави, корисні книги, фільми, настільні ігри, ідеї для спільної творчості.
Батьки мають врахувати індивідуальні особливості дитини і вікові особливості для дитини. Якщо це діти початкових класів, і особливо якщо дитина схильна, наприклад, до простудних захворювань, то першочерговим завданням є оздоровити дитину, щоб вона була на свіжому повітрі, або подорож в Карпати, або подорож до бабусі в село, наприклад. От. І навіть якщо вчителька робить зауваження, що дитина не все встигає, потрібно це відкласти після канікул і не перевантажувати дитину початкових класів додатковими заняттями, тому що якщо вона буде багато працювати, буде мало на свіжому повітрі, вона замість того, щоб з новими силами приступити до навчання, вона знову почне хворіти, тому що в дітей специфічна схильність до того, що вони не люблять перенавантажень, і крім того, вони потребують великої кількості кисню. Якщо це діти середніх 5-6 класів, вони залюбки люблять подорожувати, і тому для них можна поєднувати оздоровлення і подорожування. Для дітей старших класів, які інтенсивно готуються до закінчення школи, якщо в них в графіку є один репетитор чи два репетитори, вони вже є дорослі і вони зуміють поєднати і репетиторів, і відпочинок, і спілкування з друзями.
Створюючи приблизний план дій, орієнтуйтеся на вік дитини та його інтереси. Незважаючи на чіткий розклад, готуйтеся до несподіваних змін. Не засмучуйтесь, що щось йде не за планом. Якщо ви хочете, щоб ваш син або дочка отримували задоволення від занять, спробуйте захопитися самі. Будьте готові обговорити з дитиною прочитане або побачене, зіграти в гру або зліпити сову з пластиліну. Тут допоможе благодійний проект «З любов'ю до дітей».
Сьогодні ми з вами будемо вчитися робити з пластиліну сову. Для цього візьмемо шматок коричневого пластиліну, пів шматочка пластиліну тілесного кольору і невеличкі шматки білого, чорного і жовтого пластиліну. А ще нам, як завжди, знадобиться дощечка і лопатка для пластиліну. Ну що ж, для роботи вже все готове. Беремося до справи. Ділимо коричневий пластилін гострим кінцем лопатки на один великий шматок і чотири маленькі. З найбільшого шматка коричневого пластиліну викочуємо товстенький подовгуватий овал, який послужить одночасно і тулубом, і головою сови. Точніше, совенятка. Бо та фігурка, яку ми зараз ліпимо, це ще маленьке, жовтодзьобе совеня, а всі малі пташенята, і совенята у тому числі, виглядають кругленькими, як один суцільний клубочок з пір'я. Отож і ми формуємо совеняткові тулуб і голову разом у вигляді овалу.
аби воно здавалося круглішим, як і усі маленькі пташенята. Тепер на цей великий овал з коричневого пластиліну наліплюємо тоненький овал-паляничку з тілесного пластиліну. Це буде животик нашого совенятка, який ближче до голови плавно переходить у підгорля. Так, животик ми вже зробили. Тепер беремося формувати великі совині очі. Спочатку робимо два середнього розміру овали палянички з білого пластиліну і приліплюємо їх уверху коричневого пластилінового овалу з лівого і правого боків. На ці два білі овали приліплюємо згори два трохи менші овали палянички з чорного пластиліну. Ось і очі совенятка вже готові. А тепер для краси зробимо нашому совеняткові ще й брови над очима у вигляді тоненьких смужок чорного пластиліну. Також дуже пасуватиме совеняті ще й чубчик у вигляді трьох тонесеньких пір'їнок, зроблених із пластиліну тілесного кольору, який слід припасувати на самому вершечку коричневого овалу голови. Дзьобик нашій маленькій пташці зробимо із жовтого пластиліну і прикріпимо його трохи нижче від очок посередині. Отепер наше совенятко має і животика, і очка, і брівки, і дзьобика, і навіть чубчика. Дуже симпатичне, правда? Так, але треба йому ще доробити крильця і нижні лапки. Зробімо спершу крильця. Сформуємо із коричневого пластиліну два подовгуваті пласкі трикутнички і приліпимо їх з правого і лівого боків уверху овалу тулуба. Це і будуть крильця совеняти. А тепер, дітки, зверху на совині крильця можна наліпити ще й пір'ячко, щоб пташеняті було легше навчитися літати. Пір'їнки треба робити у вигляді крапельок з тілесного пластиліну і приліпити по 5 на кожне крильце. От і пір'ячко у совенятка виросло. Тепер воно й справді зможе полетіти. Ну а зараз беремося робити вже й нижні лапки. Для цього викочуємо із двох шматочків коричневого пластиліну короткі товстенькі ковбаски і прикріплюємо їх унизу з двох боків совиного тулуба овала. А ще на нижніх лапках зробимо для совенятка пальці по три на кожну лапку у вигляді тонесеньких коротких ковбасок жовтого кольору. Ну ось, здається, майже все готове. Чому майже? Подумайте, малята, адже у совенятка і голова, і тулуб уже повністю готові, і навіть крильця і лапки вже є. Але чогось таки ще немає. А чого саме? Ану, подивімося уважно.
У нашого совенятка немає хвостика. Хвостик має бути у всіх пташок, тож і совеняткові ми також зробимо хвостика. У вигляді маленького віяла з коричневого пластиліну і приліпимо ззаду внизу тулуба. Ми зробили для совенятка уже все. Але ще можна зробити останні штрихи для краси. Гострим кінцем лопатки зробити кілька малесеньких заглибин у світлому пластиліні, трохи нижче від совиного дзьобика, так, аби це виглядало як відстовбурчені пір'їнки на підгорлі справжньої сови. А тепер совеня вже і справді повністю готове і дуже схоже на справжнє. Чи не так?
Осінні канікули – чудовий час, щоб отримати нові знання. Тільки вчителя, підручника і програми немає, а дитиною керує інтерес до пізнання світу. Тут головне не перестаратися.
Тижня дуже мало, і тому батьки повинні враховувати, що субота, неділя – це не дні прибирання вдома, а це дні, коли потрібно максимально також оздоровлювати дітей. І тому дуже багато батьків такі домашні клопоти відкладають протягом тижня, а вихідні використовують для того, щоб ходити в спортивні секції, для того, щоб плавати, для того, щоб багато перебувати на свіжому повітрі. І деякі діти мають такі свої поглиблені інтереси. Хтось любить читати енциклопедії, хтось любить хімічні і фізичні досліди. Є діти, які захоплюються музикою. І тому дуже часто краще дитині щось один раз побачити і спробувати, екскурсії, музеї, майстер-класи. І це може часто дуже замінити багатоденні читання книжок, коли дитина на власні очі побачила щось цікаве і важливе для неї, і вона тоді зрозуміла краще, наприклад, ті теоретичні знання, які пробують до неї донести дорослі.
З настільних ігор для дітей 7-11 років спеціалісти радять серію Activity і Alias. Гра для дитячої компанії, вона не тільки розвиває комунікативні навички, але й розважає. Дитяча монополія – більш серйозний варіант, економічна стратегія.
Поїду я до бабусі своєї у Новий Кропивник.
Що де це, розкажи?
На Львівській області.
А що ти там робитимеш? Як проводитимеш свій час?
Ну, гратися з сестрою, допомагати бабусі.
Що в бабусі там є? Що тобі цікавого? Мабуть, є якийсь лісок, якась господарка, так? Щось, щоб подивитись.
Так.
Є? А як ти ставишся до ігор всяких, якщо у місті дитина залишається? Не всі мають змогу, так як ти, поїхати до бабусі, правильно? Що б ти радила таким дітям робити?
Ну, бути на дворі багато.
У парку гуляти.
У парку ходити.
А ігри якісь є в тебе улюблені, інтелектуальні, можливо, якими можна займатися вдома з друзями?
Грати хованки.
Чекаєш вже осінніх канікул?
Дуже.
Що будеш робити, розкажи.
Не знаю, буду трошки підготуватися до контрольних.
Тобто цей тиждень ти будеш наполегливо навчатись?
Так.
А відпочивати якось будеш?
Ну, так.
А як? От розкажи, що робитимеш, куди плануєш піти?
Не знаю, я хочу попросити у мами, щоб ми пішли з нею трошки погуляли у парку.
А в якийсь театр, в кіно, кудись отак плануєш?
Ну, не дуже.
А що найбільше любиш робити?
Я танцювати.
Ходиш на якісь танці?
Так, на спортивні.
А чому обрала ці танці?
Не знаю, я перше ходила 3 роки на бальні, а тепер на спортивні.
Що б ти іншим діткам порадила робити, які залишаться в Тернополі, які не мають, наприклад, чи до бабусі в село поїхати, от, чи кудись у гості?
Якщо вони не дуже такі знають гарно якісь предмети, хай їх підівчають або ходять на якісь гуртки. Театр.
Театр в який? В ляльковий?
Так.
А що тобі там подобається? Що ти там от бачила вже і на що підеш?
Я піду на курочку рябу.
Так. А яка улюблена твоя справа поза школою? Коли приходиш додому, що найбільше любиш робити? Чим займаєшся?
Писати.
Пишеш, так? То, можливо, ти будеш письменником?
Так.
Ну, гуляти з друзями, ну, гратися.
Підтягувати якісь предмети будеш?
Ну, да.
А важка програма, на твою думку? Багато уроків задають додому?
Іноді да.
Не важко?
Ні.
Вистачить одного тижня? Не замало це для відпочинку?
Ні.
Ну, я не знаю, що, напевно, щось буду робити, гратися.
А ще що?
Ну, може бути у бабці Ані.
А розкажи про свою бабцю Аню.
Моя бабця Аня бухгалтер, як мій тато. І вона теж багато працює.
Але час на тебе знайде.
Так.
Що буде з тобою робити? Що бабця Аня з тобою робить? Може, математику часом?
Ну так, інколи робить математику.
Якщо бабця бухгалтер і тато бухгалтер, то ти зобов'язаний ідеально знати цей предмет.
Ну так. У мене в школі багато уроків математики.
А які ігри твої улюблені?
Ну, я люблю грати хованки, доганялки.
Цим і займешся, так?
Так.
Ти чекаєш осінніх канікул?
Так.
Що будеш робити протягом цього тижня?
Не знаю, напевно, відпочивати.
А чим займатимешся? От детальніше розкажи.
До парк погуляю трохи.
Нікуди не їдеш?
Ні.
А які улюблені ігри? Чим взагалі любиш? Може, з друзями займатися?
Ну, там друзі можу там на турніки піти трохи.
На турніки, да?
Ну.
А що ви там робите? Качаєтесь?
Ну.
Спортом якимось займаєшся?
Ну так, ні, ну так більш-менш.
Просто любиш на турніках проводити час, так? Дякую.
Відвідати бабусю, дідуся, швидше всього, поїхати на дачу.
А де живе бабуся з дідусем? От, і що ти там робиш?
Ну, я гуляю з друзями, яких я дуже рідко бачу, тому що немає часу, тому що зараз програма тяжка і задають багато домашнього завдання. А так я їжджу майже кожного тижня до бабусі.
Розкажи, от ти кажеш, важка програма. Будеш якось трохи, можливо, підтягувати якісь предмети за цей тиждень? Чи ти вважаєш, що це суто тиждень для відпочинку?
Ну, підтягувати, звичайно, є деякі предмети. Ну, не деякі. Один є такий, що треба підтягнути, думаю, для всіх він трошечки складний. Але, ну, підтягувати, я вважаю, що це все-таки для відпочинку буде тиждень.
Для інших, що би ти порадила, чим варто займатися? Активним відпочинком, чи, можливо, якийсь там похід в театр?
Ну, можна піти, звичайно, на фільм якийсь, якщо це цікаво. Якщо цей фільм, звичайно, цікавий.
Читати любиш?
Так.
Що читаєш?
Зараз ми читаємо світову літературу Айвенго.
Тобто тобі поки що тільки це подобається?
Ну, не тільки це. Шерлока Холмса люблю.
Ага, більш такий детективний.
Так.
Я більше цей тиждень проведу, напевно, за відпочинком, тому що я, хоч і це було мало учоби, навчання, але я змучилась трішки.
Що робитимеш? Куди їхатимеш, чи йтимеш?
Я, напевно, піду провідаю свою бабцю і дідуся, і також буду гуляти зі своїми друзями. І я планую прочитати книжку Айвенго, тому що мені це не потрібно. І також я ходжу в музичну школу, і в мене там має бути скоро концерт, то я там буду грати.
То цей тиждень ти таки будеш тренуватися?
Так.
Що б ти порадила іншим? Чим варто би зайнятися у цей тиждень?
Потрібно, якщо я вам задали якісь книжки прочитати, то потрібно прочитати книжки. А якщо у вас є вільний час, то можна піти погуляти з друзями, якщо буде гарна погода.
Сходити на додаткову англійську, потренуватися, щоб не забути англійську. Ну,
А відпочиватимеш як?
відпочиватиму, буду вдома сидіти.
Нікуди не поїдеш? А на твою думку, програма в школі зараз важка?
Ну, не дуже.
То цей тиждень, можливо, варто все ж таки просто відпочити без уроків?
Ну, мама хоче, щоб я ходив на англійську додаткову.
А чого хочеш ти?
Я хочу вдома сидіти.
Тиждень осінніх канікул. Чекаєш?
Ні.
Чому?
Тому що мені більше подобається вчитися, ніж проводити дні намарно.
Ми з друзями будемо гуляти, вчитись трошки, займатися спортом,
Яким спортом займаєшся?
бальними танцями.
Що б ти порадила іншим? Що варто зробити за цей тиждень?
Допомогти друзям погуляти багато, не сидіти в телефонах, як зараз діти роблять.
Провести гарно час з друзями і просвяткувати Хеллоуін.
А як святкуватимеш?
В друзів вдома.
Що робитимете?
<laughs> Ми будемо проводити всякі квести.
На канікулах можна зайнятися спільною творчістю. У батьків є два варіанти – купити готові набори, наприклад, з бісероплетіння, створення вітражів, експерименти, або створити шедевр самостійно. Використовуйте осінні природні матеріали – опале листя, красиві гілочки, засушені квіти, ягоди, горобини. Ви можете зробити аплікацію, колаж, зліпити іграшку з пластиліну або скласти гарний букет. Ідею підкаже ваша фантазія. На канікулах треба робити все те, чого не встигаєш під час навчання. І відпочинок цей полягає в зміні виду праці. Якщо під час навчання дитина була дуже завантажена, то на канікулах їй потрібно дати виспатися і робити те, що їй подобається. Пам'ятайте про це. Тепер ви точно знаєте, що робити на канікулах. Головне, щоб на все вистачило часу.